Але залишається дуже мало до фінішу, і в мене перша позиція. Невже це буде друга вишибала? Невже? Дивлюся я на <laughs> два свої годинника, і обидва показують, що сьогодні п'ятниця, тому ку-ку-ку, кунарк тут. Всім привіт, дорогі друзі. Е, вибачаюсь за довгу відсутність відео, тому що не було в мене інтернету, але я до нас дожену, і тому відразу вам анонсую, що скоро вийде відео по Brawl Stars і по Майнкрафту. Не те, яке я обіцяв, але все ж таки теж доволі цікаве. Ну а ми з вами сьогодні в п'ятницю, як завжди, йдемо у вишибалу, Форзу, у Eliminator. Тому ми з вами зараз заходимо і шукаємо каточку на швидкості триста кілометрів за годину. Ну а якщо вас цікавить причина, чому ж у мене не було інтернету, то це дуже просто. Досі йде ремонт, він ще не закінчився. І тому треба було якось його провести, і, в принципі, може бути таке, що його знов не буде. Тоді я намагатимусь знімати наперед. Також е, у мене є для вас хороша новина. Є така функція, як е, режим трансляції у Форзі. І тепер ми можемо з вами слухати музику. Я її поставив тихо, щоб вона мене не перебивала, щоб ви на неї не відволікались. Тобто просто буде тихенько грати музичка. Ну, щоб, знаєте, щоб не так вже аж було, ну, от просто звук машини і все. Так, а у нас іде підключення до сесії, вишибала, ось-ось почнеться. До речі, ось цей лотус я прикупив за два з половиною мільйони кредитів. І що я вам скажу? Апарат, апарат — це електричний лотус. І ви не повірите, що мене змусило його купити. По-перше, я побачив його е, на загрузочному цьому екранчику, коли заходиш у Форзу. Так, е, тут немає луту. Е, а друге, це те, що в Тіктоці зараз е, офіційна сторінка Лотуса дуже е, ну, прикольні коментарі пише, і ну, просто, типу, я побачив в Тіктоці, плюс там я плюсанув, що у Форзі е, постійно, типу, є, е, показується Лотус на загрузочному екрані, щоб його не купити. Ну, а ми з вами появляємося зараз. Е, і що? Я сподіваюся, що тут буде лут. Моя чуєчка ніколи мене не обманює. І що ж це за рівень? Сподіваюсь, четвертий. Або п'ятий. Десятий. Та ладно, вже не будемо так загинати. Не побачив цифру, начебто шість.
п'ять. Все-таки п'ять. Не чотири, не шість, а п'ять. Золота серединка, скажімо так. І ми з вами не в зоні. Це важливо підмітити. Ми зараз будемо їхати на дев'яносто одинадцятому Порші у зону. А я й не проти, це того, мені здається, коштувало. Це того коштувало. Е, з'явитися на краю карти, але знайти відразу п'ятий рівень. Як на мене, все супер. Так, як на мене, гра була занадто вже гучна, я не знаю чого так. Я, я поставив тридцять відсотків у самій грі і сто у цьому, ну, у Windows. І все рівно вона була дуже гучна, от я не знаю, з чим це зв'язано. Тому, якщо вам буде дуже тихо чути музику, ну, вибачте, щоб гра... О, привіт! Аріел Номад. Я цю машинку знав ще до Форзи, до Вишибали. Ця машинка була у Need for Speed, і я не згадаю якому. Але вона була по трасі, її можна було знайти. Мабуть, що вона була у Forza Hot Pursuit. Справжні легенди згадають Hot Pursuit. Це легендарна частина Need for Speed. Так, а ми з вами в дощик. До побачення, сказала нам накладочка оця. А, це фламінго, йо-моє, я думав, це може лут, я якось пропустив. Ой, як заносить цей Аріель Номад. Ну, можливо, це погодні умови такі, знаєте, там дощик, туди, сюди. Так, тридцять сім гравців у грі, це непогано, у принципі, але можна краще, я хочу краще, я хочу з кимось ганятися. Ми взагалі далеко? Ми далеко, ми далеко. І там я їду якраз на пірамідки. Оце погано, що я їду якраз на пірамідки. Це дуже погано. Мені треба буде їх об'їхати. Ну, але я начебто встигаю, я доволі швидко їду. Аріель Номад — це непоганий багі такий. Так, знову лут. Що у нас тут? А, Volvo ві шістдесят? Ні, дякую. Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> У мене машинка покраще буде. Так, з... Та йо-моє, ну що таке? До речі, сьогодні ж п'ятниця. Я це відео випущу трішечки пізно, ну але як вже є. Е, хотів би вас запитати, ви готові до православного Різдва? Ну, мені здається, що треба вже відвикати святкувати його сьомого січня. Треба святкувати його двадцять п'ятого. Тому, як ви пам'ятаєте, двадцять п'ятого я вас привітав. І гадаю, що я правильно зробив тим, що привітав двадцять п'ятого. Я ж казав за пірамідки, а, а відволікся і геть забув за них.
Так, їдемо, об'їжджаємо ці пірамідки. Тут ж не буде ніякої стіни. Не буде. Удачі. Дякую, One Jibber. <laughs> Так, шукаємо жертву, бо я хочу контент, я хочу ганятися з кимось, я хочу... Я хочу, можливо, програти. Ну, взагалі, хочу виграти. До речі, якщо за це ми заговорили, то зараз ви можете просканувати кю ар-код, який з'явився приблизно ось там, або ось там, я не знаю, я постійно плутаюсь. І побачить, як я перший раз взяв топ один у вишибалі. У п'ятій форзі. У четвертій ми на відео брали, це і так зрозуміло. Але сьогодні, ми так рукою дирижирую, сьогодні я грав у Форзу на мобільному інтернеті і взяв топ один. Я це зняв, там є моя озвучка, так скажем, але там я відразу почав знімати з дев'ятого рівня чи десятого, а в принципі то не важливо. Коротше, кому цікаво, скануйте кю ар-код або переходьте за посиланням в описі. Я спеціально для вас залишу самою, самим першим посиланням. Так. Я от їду щось на ось ці маркери, а, а людей не бачу. Ну, от просто не бачу. Ще й зараз ніч настане. Ого, перший раз. Перший раз я граю в вишибалу вночі. М-м. Перший раз у перший клас. Опа, бачу свою жертву. Їду прямо до неї. Їду прямо на неї, їду шугать, їду лякать, їду пропонувати гоночку. Ой-ой-ой, малиш! Це жучок. Так, добре. Розвертаємось і їдемо. Блін, бідняжка, це жучок. Це бідний жучок першого рівня, в мене шостого. Ну, рахуйте, халявно піднялись на сьомий рівень. Але, як ви знаєте, ніколи не можна здаватися. Ви це знаєте по, по-перше, першій серії вишибали, по ще якійсь серії вишибали. Ну і я завжди так кажу, що здаватися не можна ніколи. Я ніколи не вих... Так, це мені не подобається. Бачите? От я не, з... не цей... А, він теж вдарився. <laughs> Ех, а якби ж він подивився на карту або побачив, що я вдарився і об'їхав би, в нього були б шанси мене виграти. Ну, але він це не зробив. Е, так я що казав, я ніколи не виходив е, з вишибали. Тобто я завжди доїжджав до кінця. Неважливо, програю я, виграю, я завжди доїжджав до кінця. Оу. Оу, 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 оу. Це було красиво, ну, спору немає, але, ну, на фініш треба дістатися. Бачите, навіть тут у нього був шанс. Тобто, все-таки він міг виграти. <coughs> Ой, <coughs> Я щось подивився. Ford Bronco. Ну, нормальна машинка. Не прям крута, не прям погана. До речі, дивіться, який прикольчик я нажимаю буквочку Г, е, і... Ну, о. Темніє екран. І надівається чорненька накладочка. Ось ще раз. Оп, це я її знімаю. А це я її одягаю. Звичайно, дуже по... ну, таке собі, що... Ладно, давайте все-таки одінемо. Е, як на мене, дуже тупо, що екран просто темніє і немає ніякої анімації. Все-таки, блін, дві тисячі двадцять другий рік на дворі. Ну, Forza, алло. Що, не можна було взагалі ніяк зробити? Опа!
Turn around when it is safe to do so.
Turn around? А чо turn around? Ой, блін, ця Анна навігатор постійно мене плутає. Каже, turn around, а їхати треба якраз то прямо. <clears throat> Блін, щось у мене сьогодні горло першить. Не знаю, чого так. Ой, ну що, їдем. Ми їдем. Я не знаю, хто мій опонент, але знаю, що в нього третій рі- рівень. І... І ще от ключовий мінус ночі. Камні не видно. От камні не видно, і я можу через це програти. До речі, дивіться, яка гарна зона, це капець.
Turn sharp right.
Ну, ну йо, ну, ну, ну. Як ви знаєте, в минулій серії я на Ford Bronco, ну, дуже сильно сварився. Прям, прям горі... Ха, в дерево врізався. Я вже переживав, він мене так обганяв сміло. Е, Дуже сварився на Ford Bronco, що у нього якось так е, сила... Ой, не сила тяжесті, а просто... Е, не знаю, оця... Карусель. Я хотів сказати про те, що нерівномірна вага, і він постійно перевертається. Але ми міняємо уже на джі ті ар ар тридцять п'ять. Дуже люблю це авто. Просто обожнюю, постійно на ньому їздив у е, Forza чотири. О, так. А ну йди сюди. Що у тебе? Ой, щось сильне. Сподіваюсь, це не хуніган. А чого він від мене тікає? Ух, яка в мене. Якось там називається, не знаю як. А, Jeep Trailcat.
Round when it is safe to do so.
Дуже, дуже круто. Ого, супер. За це ми і любим. Так, ну добре, Jail, Jailcat, Trailcat, Jeep Trailcat, неважливо, як він там називається. Він не дуже швидкий, але... Але він доволі, скажімо так, устойчивий на дорозі. Блін, я не знаю, як це на українській буде.
Будь ласочка, будь ласочка! Фух, фух. Фух, фух, я перший, я перший. Це було близько, це, це було запекла гонка, скажем прямо. Так. Імадус п'ять дев'ять п'ять чотири. Так, лансер мене не цікавить. Хуніган! Оу є! Якщо я займу сьогодні два топи, той, що в Телеграмі можете подивитися, і ще один зараз на відео, це буде дуже круто. От прям реально чітко, того що... Ну, два топи. Де мінуси? А, ти до мене їдеш? Ну що, однакові машини? А, ні, в нього джип Grand Cherokee. Це така собі, такий собі автомобіль, доволі такий тугесенький. Не то що мой е, Хуніган.
hundred meters, turn right, turn right.
Хуніган дуже крутий, дуже. Дивіться, дивіться, що це?
Turn sharp left.
До речі, у нас зараз буде десятий рівень. І я не знаю, я не хочу мансить, але тоді є великий ризик, що, що ми можемо слити ще до початку фінальної гонки. Ух, як я гарно перевернувся на камінчиках. А, так, що там нам пропонують? Форд Брокі. Невже ми займемо ще раз топ один? Я в це, якщо чесно, не вірю. А, дайте мені карту. Ага, блін, слухайте, я думаю, що кудись ось сюди буде фініш, і, і це... Або ось сюди. Він може бути або сюди, або сюди. Блін, і куди він буде? Чесно кажучи, поняття не маю. Ну, поняття маю, но куди саме, я не розумію, блін. Ну, треба їхати якомусь ось такому напрямку, от прям прямо. Ммм, блін. Я дуже хочу зайняти топ один. Я думаю, що оцю хвилину нам треба помансить. Що це того буде коштувати. Ох, скільки ж ми вибили сьогодні цих суперників. Але якщо рахувати, що ми з'явились на краю карти, відразу підібрали шост, п'ятий рівень, потім шостий, потім вибили і обрали, взяли сьомий, потім вибили, взяли дев'ятий, то виходить, що тільки двох вибив? Доволі дивно. Чувак в дерево врізався, в них ще гонка. Ха. Ну, хай, хай, хай їздять, мені ж менше противників буде. В мене ще й авто дуже хороше. Ну, шанс, що ось сюди кудись буде, просто мінімальний. Ну, але він є. Але так як зона в лівій частині карти більше, ніж в правій, то я гадаю, що буде кудись ось сюди в джунглі. Я, чесно кажучи, ненав... ненавиджу джунглі. Так, а ще я ненавиджу, коли хтось десь їздить в маленькій зоні, тому що так, так в мене є великий шанс, що я можу програти.
Ауди ес один тут. Цікаво, для кого вона. Ну, я не знаю, що в моїх суперників, противників. Ось, не знаю я, що в них, і знати не хочу. Мене зараз цікавить тільки перемога. Ну, якщо це буде перемога, я буду реально в шоці. Ну, типу, друга перемога за день. Тоді ви будете зобов'язані подивитися ще перемогу та, що в Телеграмі. Так, фінальний поєдинок через сорок секунд. Я не знаю чого, але в мене ось цей коментатор, е, він говорить... Він говорить тільки тоді, коли я вибиваю когось, або от коли фінальний поєдинок. І коли я вишибала. Всьо. Так він не говорить. Він не каже Аріна Шрікінг, він не, не починає оце Welcome to the Eliminator, щось таке. Це доволі дивно, як на мене. Так, десять секунд, тому хлопці стоять в... з іншого кінця карти. Я не знаю чого. Хлопці, а може дівчата? А? Так, все, три секунди. Так, окей.
Turn around when it is safe.
Блін, який же ж надпис великий. Ой-ой-ой, все, добре, добре, добре. Так, поки що я друге... Ну ні, ну, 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 ну. Ч-ч-ч-ч, броки, броки, броки. Так, друге місце. Друге місце це не перше, треба перше, блін. Так, окей.
Calculating route.
Їдемо, поки що нам нічого не заважає, ні в одне дерево я ще не врізався. Я тільки поперевертався.
four hundred meters.
О, <laughs> нащо я це сказав? Два рази я перевернувся. Так, ну я на першій позиції. А, ну ми з ним чергуємося. То перше місце, то друге місце.
Turn right.
Мені це не дуже подобається. Так, об'їжджаємо дерева. Все це ми грамотно і філігранно об'їжджаємо. Він їде по дорозі, виключно по дорозі. Я можу...
Turn right.
Можна подумати, що в нього якась Ламборджині або ще щось таке.
Left. In four hundred meters, turn right.
Смачно врізався, але залишається дуже мало до фінішу, і в мене перша позиція. Невже це буде друга вишибала?
hundred meters, turn sharp left.
Невже? Тихо, тихо, хорошо поиграли. Готовся вилететь. У, прямо перед фіналом був чувак. У, друга вишибала у п'ятій форзі. За, за один день два рази виграв вишибалу. Капець! Я вас вітаю. Я, я, якщо чесно, я викладував в Телеграм е, те, як я виграв вишибалу, бо думав, що, ну, типу, мабуть, що на відео не займу, то покажу першу свою виграну вишибалу хоча б в Телеграмі. А тут таке. Я, я, я в шоці. Скільки? Чотири, чотирьох ми вибили. Дають п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят тисяч дають за перше місце. Це капець. шістсот сімдесят п'ять тисяч. Це просто...
Seriously? Five wins?
Ущипните меня, пять побед. В чем твой секрет? В жульничестве? Скажи, я осуждать не буду. Я просто тоже хочу в касту вышибал. Ні, я не жульничество. Кстати, чуєте, як воно тихенько їде? Уф. Електрокари, вони такі електрокари. <laughs> Але для когось це є мінусом, що не чутно реву мотору. Ну, що я вам скажу? Я дуже щасливий. Два топи за один день. Ну і топ в другій серії. Це капець. Це капець, м, по-іншому не скажеш. Тому я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, підписуйтесь на телеграм-канал, дивіться відео, е, які з'явились на екрані, і підписуйтесь на канал. Ну а я вам ще раз дякую за перегляд. З вами був я, Кунарк, п'ята форза, вишибала, і я вишибач. І всім пока!